Збройні сили України захопили вже 11 населених пунктів у Курській області. Причому пишуть про це російські ЗМІ. Вітаю вас, шановні друзі. Ну що ж, маємо ми дуже цікаву, я навіть не знаю, як це назвати, спецоперацію чи тимчасовий якийсь контрнаступ. Але так чи інакше, вчора Збройні сили України почали наступ на Курську область. І наразі відомо вже про захоплення 11 населених пунктів. Скажу одразу, що нарешті Збройні сили України, Генштаб і вся наша пропаганда навчилася спочатку робити, а потім про це розказувати. А не так, як було з контрнаступом, що за півроку до самого контрнаступу про це всі знали. Тут ніхто нічого нікому не розказував, вже почали говорити тоді, коли українські військові були на території Курської області. Я вже другий день читаю телеграм-канали Курської області і скажу вам так: паніка, страх, вони називають це пеклом. Ну або іншими словами, для тих українців, які проживають у прифронтових населених пунктах, це звичайні будні. Але ось що цікаво, я хотів би відмітити по цій ситуації. Значить, по-перше, пам'ятаєте, коли був наступ РДК на Білгородську область? Там вони почали викладати фотографії і відео ще з перших вулиць, як тільки вони почали підходити до того Тьоткіно. Тут уже другий день наступу, захоплено 11 населених пунктів і немає жодної фотографії і жодного відео. І у ті відео, які є там з військовою технікою, нібито на території Курської області, або є відео там, де українські військові нібито ведуть там військовополонених російських, які вони захопили вже в Курській області. На тих відео чітко не зрозуміло, де це все відбувається, хто там на цих відео є і так далі. І я, звичайно, не кажу про те, що українські військові повинні зараз розказувати у відео, куди вони заходили, що вони планують робити далі. Але жодної фотографії, навіть просто якогось одного захопленого населеного пункту, нічого із цього немає. Це викликає деякі питання. І ще із цікавого, буквально за годину Путін збирає Раду національної безпеки, на якому буде обговорюватися ситуація в Курській області. Я не думаю, що буде оголошено там якийсь надзвичайний стан чи стан війни, тому що Захарова вже заявила, що це черговий теракт проти мирного населення. Тобто вони втрату 11 населених пунктів назвали черговим терактом. Це показує те, що оголошувати якусь війну чи надзвичайний стан вони не збираються. Я думаю, єдине, що вони можуть оголосити, це мобілізацію. І тоді все стане на свої місця і стане зрозуміло, для чого вся ця ситуація зараз відбувається. Тому що йти в наступ на Курську область в той час, коли Збройні сили України відступають на Донеччині, і російська армія продовжує кожного дня наступати і захоплювати все більше і більше українських територій, ну, погодьтеся, воно все виглядає якось, ну, дуже нелогічно. Більше того, є ще один дуже важливий нюанс. Якщо вчора Україна мала перевагу в Курській області, ну, скажімо так, це був ефект несподіванки, то зараз, за інформацією з воєнкорів обох сторін, і Росія, і Україна підтягує до Курської області іще більше бойової техніки, військової техніки, артилерії, живої сили. Плюс у Росії є перевага в авіації, вони там все закидають кабами і так далі. І всі прекрасно знають, що росіянам абсолютно плювати, що рівняти з землею. Це будуть українські населені пункти чи це будуть російські населені пункти. Задля того, щоб витіснити Збройні сили України зі своєї території, вони будуть користатися всіма можливими способами. Тому я думаю, що саме сьогодні стане остаточно зрозуміло, як далі будуть розгортатися події у Курській області. Ну а якщо ви також хочете бути у курсі всіх подій, долучайтесь до мого телеграм-каналу, посилання на телеграм є в шапці профілю. Там я буду публікувати всі останні новини.